Впродовж двох днів у Львові провели відбірні змагання «Ігор нескорених» до національної збірної. У дев'яти видах спорту змагатись до Львова приїхали понад двісті двадцять учасників із усієї України. Із візка одразу на свою доріжку для запливу вирушає тридцятирічний військовий із Волині Віктор Литовченко. Він отримав травму хребта поблизу Ізюма і зараз не ходить. До цього, каже, професійно плаванням не займався.
Без ніг гребсти – це велике усилення придати цьому. Але якщо навчитися якби володіти технікою, то не стільки, не настільки все і важко. Це якоюсь мірою моє, моя реабілітація. Саме більше я хочу на ноги стати, тому і працюю. А як попаду в збірну, то буде класно. <laughs>
У п'ятдесятиметровому басейні учасники змагались у різних видах плавання. Показати свої результати саме у плаванні зголосилось близько третини усіх учасників ігор.
Близько вісімдесяти учасників в шістьох категоріях. Це учасники, які приймали участь в бойових діях, постраждали при несенні служби, захищали нашу батьківщину і є ветерани, а є діючі воїни, які прийшли на наші змагання прямо з фронту і після змагань так само поїдуть на фронт.
Саме реабілітація – основна ідея ігор, каже міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Із понад двохсот двадцяти учасників понад шістдесят відсотків – це новачки і на ігри нескорених приїхали вперше. Зі всіх учасників до національної збірної України всього увійдуть двадцять чотири. Їх обиратиме спеціальна комісія.
Для будь-кого, хто буде обирати, це буде вибір. Тому що дійсно філософія ігор нескорених, що спортивна частина результату – це одна історія, але дуже важливо, щоб участь в цих іграх також надала можливості реабілітації, тобто відновлення себе. І тут будемо обирати, тому і такий принцип обрання – це колегіальний принцип, експерти різних рівнів, громадськість, всі залучені до цього, але для кожного, думаю, це буде важкий вибір.
Національна збірна братиме участь в Invictus Games в Дюссельдорфі у вересні цього року. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.
Слава Україні! Слава нації!